Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хотів би записати сьогоднішнє відео про переробки димохода. На моєму каналі декілька відео було про чистку димохода котла твердопаливного. Там я розповідав, як робити приспособу і всякі такі от речі. Цей раз я вирішив переробити саме кріплення димохода, зробити кронштейн, на якому воно буде триматися, і зробити систему, яка дозволить його ефективно розбирати для чищення і збирати назад. Того, що за минулий сезон я, в принципі, його чистив регулярно десь димоход раз у місяць, і він у мене якби сам димоход, якби основна опора була, це те, що він якби стояв на трубі, яка от виходить, пряма труба із котла виходить, він туди надівався, труба у мене в гільзі, в стіні є гільза, і от воно на ній, в принципі, оце була точка опори. І вверху на трьох хомутах кріпилося. І коли я, виходить, його чистив, то розхитав саму трубу, тому що перший хомут, він більш свободний, а далі хомути його зажимали сам димоход якби дуже плотно. І коли, наприклад, мені треба було димоход від'єднати, зараз ось подивимося, ось воно. Ось воно все. <clears throat> Коли треба було димоход від'єднати від труби, яка йде з котла, получається, і щоб його прочистити, то виходило так, що він вивішувався, він висів на двох хомутах, які уверху, ну, на відео це є. От. А третій хомут, це він так був. І я її сильно, ну, по-перше, розшатав сам димоход. І якби, ну, ізначально, коли майстри робили, то вони не зробили ніякого кронштейна, тобто точки опори не було. Точка опори — це була сама труба, яка з котла виходить. Ось воно на ній, в принципі, на неї якби воно давило. Тому трохи подивився про ці кронштейни, подивився, як там на сендвічах воно тримається. І зробили ми трошки свою систему. І може комусь це буде цікаво. Зараз я переверну камеру і більш детально покажу, що я придумав, тобто, як воно в мене буде. От. Ну, я думаю, що буде, в принципі, це полегшить процес чистки котла. Зараз перевертаю камеру і показую. Так, дивіться, ось у нас димоход знятий. Бачите, один хомут остався, який його держав, і два хомута кріпились до отих вентиляційних труб. Значить, ті тримачі я зняв, залишився оцей один, як це було ізначально. І дивіться, що ми тут зробили.
Засвічує сонце, значить, зробили ось такий от кронштейн. Кронштейн, їх в інтернеті дуже багато, як його робити, <clears throat> і вони продаються. Тобто тут, в принципі, це просто платформа, на якій має стояти сам димоход. Тобто у мене він до цього давив, ось з котла виходить 130-та нержавейка, він давив на неї, виходить, а це гільза. Ось, і воно, виходить, завжди от на ньому висіло. Це, ну, якби 3 роки ми, 3 сезони так, якби працювало воно. Тобто, ну, в процесі чистки, то тут виникали труднощі. Тому, дивіться, зробили, виходить, такий ось ми, этот самий, як його? Господи, кронштейн цей. Кронштейн, упор. Зварили самі з уголка. Як ви бачите, тут, получається, ось уголок цей вниз, цей наверх. Для чого? Значить, тут у мене виходить 130 труба. Сюди я замовив нержавіючий ось трикутник. Показую. От. Я казав майстрам, що у мене виход 130, і вони, виходить, і тут зробили 130. В итоге оцей виход з моєю нержавейкою не состиковується. Тому ми ось за цинковки самі зробили такий переходничок. І тепер, виходить, отаким чином. Зараз, як його одною рукою незручно. Ну, то есть, якщо хтось буде робити. Так, давайте зараз я на паузу надіну і покажу. Так, запис пішов. <clears throat> Тому що засвічує сонце, дивіться, я коли заказував нержавіючий цей, я їм сказав, виход 130. Кажуть, там нормально, воно буде, оце ось розвальцовка, буде одіватися. В итоге 130-130 не совпадає. Ми зробили перемичку. Це щоб було понятно, для чого ця перемичка. Ось воно состикувалося. І далі. Зробили ми з метала, дивіться. Так само 130 желізна труба. Ось вона. Бачите, 130 в пластині. А тут діаметр трошки менший. У мене димоход теж 130. І оця желізна, якби я, короче, в чому суть? Показую, щоб я довго не балакав. Дивіться, ось у мене тут 137 діаметр. От, получається, це ж я замовляв. Це я замовляв именно під оцю железну. Получається, тут ми ставимо отаким чином, дивіться. Сейчас. Раз.
Ставимо сюди його. І оцей димоход, тобто, дивіться, у мене 130-ка желізна, варена в пластину. Соответственно, пластина, вона як на рельсах може їздити, от'їжджати, заїжджати. Тобто, і в цю ось 130-та, в неї 137 можна було по факту робити і 135, і 134. Ну, оскільки я ніколи не замовляв під замовлення, прям от не знав, скільки там, не могли мені порадити. Тобто можна було трошки менше. І виходить, воно, дивіться, заходить, тобто мій трикутник з виходом з котла заходить в оцю 130-ту. Тут можна трошки плотней, але воно он там, бачите, ось воно. Я сюди просто металевий пруточок ось підняв, вставив, і воно його буде отак ось поджимати, буде шикарно. І що ми отримали далі? Далі ми отримали 130-ту желізну трубу, і в неї варена трошки менша. Це ми самі з нержавійки согнули, зварили, і виходить, оце ось, це оцинковка, то есть, перепрошую, уварили, виходить, сюди. І тепер дивіться, я весь димоход, який ось він, я його вже зняв, перебрав повністю. Тобто ми беремо весь димоход, він у мене приблизно 5 метрів. От. І ось, бачите, ось його виход. От. Він буде просто, вертаємося сюди, він буде просто ось на оцю, отак хлоп, одіватися і буде підходити ось сюди. Тобто виходить, що це буде повністю розборна система. Тут у мене буде один хомутик цей держать, який дозволяє трубі туди-сюди ходити, тобто ми його зробимо більш свободним. Тобто. І виходить, наприклад, мені треба чистити. От раніше я коли, виходить, мені треба було роз'єднати оцей трикутник із самим димоходом, я трубу тавкав уверх, цей хомут пускав, а там два хомута, які стояли на криші, вони її якби вигибали, тому що вони були дуже плотно прикручені. То тепер вийде так, що у мене труба, димоход сюди хлоп і стоїть. Все, мені треба чистити. Я димоход знімаю, ставлю ось на платформу. Сюди там можна щось, ну, коротше, ось поставив на платформу прямо димоход. От. Там його хомут, соответственно, держатиме, у нього точка опори, ось його платформа. І далі Я, пожалуйста, я знімаю цю пластину, перечищаю, знімаю оці всі діла, перечищаю і, соответственно, сам димоход. Сам димоход теж змогу ну, то есть, наприклад, я його ось пластину цю ну, роз'єдинив, отодвинув сюди, упер. Тут, може, якийсь прутик ще треба було кинути, того що, ну, варить мені треба було, щоб воно їздило. Тобто, і, наприклад, оця пластинка від'їхала далі, сюди кинули прут, труба на ньому стоїть. Я туди загнав свою щотку, вичистив, соответственно, і собрав усе назад. Тобто, ну, якщо я намагався пояснити максимально зрозуміло, в чому смисл. Ну, смисл в тому, що димоход сюди становиться. От, і коли треба його все перечистити, ти його просто зняв, на платформу ось упер поставив, прочистив сам димоход. Оцю, получається, оцю ж сняв, перечистив, оце все розібрав, перечистив. Того, що я, в принципі, от раз у місяць всю систему, ну як, по досвіду минулого року, минулого сезону я всю систему перечищав. Тобто трикутник. Трикутник у мене, до речі, цей згнив. Оцинкований був. Під кінець сезону я знайшов там другий, поставив, дотопили, ну і порадили нержавіючий. От. І ще трошки давайте, в принципі, тут може комусь буде якби цікаво, що такий смисл, може хтось подивиться на цю систему і зробить якби свою там якось ще ефективніше. Ну, у мене був смисл такий, щоб була, виходить, основна задумка, що є оцей кронштейн, є платформа, оця платформа з трубою. І в цю трубу вставляється і нижній, якби оцей трикутник, і сам димоход. І воно повністю, тобто ти і це розбираєш, і те вниз воно розбирається, і все легко, максимально, тобто це в плані чистки. І пару слів, Діна, і пару слів хочу за димоход. Димоход, виходить, так як він був розшатаний у мене, я його повністю, оцей весь утеплитель я знімав. Там, де був розшатаний, розрізав, у нас там ще мінеральна вата обмотана і скотчем, тобто і блошками опять скріпляв. І я вам хочу сказати, дивіться, оцинкована труба, вона працювала 3 сезони. Да, воно вигнило, але воно вигнило на краях. Тобто вигнило тут, я десь обрізав, ну хай сантиметрів 10-15. От. Да, це іменно те, що вставлялося внизу в трикутник. От. Воно було іменно, ну, прогорівше таке, давай так, прогорівше, згнивше, да, таке було. Дальше труба абсолютно нормальна.
І зверху та ж сама історія. Ось, бачите, стан. Тоже десь сантиметрів 15 я болгаркою відрізав. Правда, в мене ще стояв тут конус, изначально стояв колпак. Все це якби, ну, краще не ставити, того що із-за конуса потім оце як брудні каплі води там летять на кришу, на будинок. Коротше, все це поубирав повністю. Трубу, оце що було. Тобто, чого, я так розумію, чого відгниває уверху, того що уверху часто заплавляється отут смолою. І десь там його прочистила, десь не прочистила, ну, коротше, і з-за цього воно тут вигниває. Далі, в принципі, дивіться, оцинкована труба 3 сезони працювала, вона абсолютно нормальна. Я думаю, ще вона роки 2-3, ну, дасть Бог, попрацює. Це я так думаю. От. Я ж кажу, убрав тільки внизу, унизу вирізав кусок 15-сантиметровий і вверху аналогічно. Ну і трикутник згнив. Ну і люди кажуть, що в принципі трикутники оці лучше ставити нержавіючі. Якщо у нас вже така труба, то есть у мене не сендвіч, нічого. Просто обична оцинковка, обмотана мінеральною ватою і потім таким старим утеплителем з чогось. От. Ну, така у нас от, це воно, це я його вже розібрав, так воно все збирається. Така у мене переробка вийшла. Опалювальний сезон завершився, але ми готуємося до нового, щоб уже це все було зроблено. Ось. Друзі, всім привіт! Знову з вами вітаюся, тому що для вас це все один відеоролик, а в житті минуло вже півроку. Сьогодні 20 жовтня. Робили ми ремонт нашого димоходу весною, коли закінчився опалювальний сезон. Я його перечистив. Ми зробили новий кронштейн, я вам все це діло показував. Ну і, власне, зараз давайте подивимось, як димохід наш встановлений. Потім встановимо вже оцей нержавіючий кутник разом з вами. Ну і, власне, підготуємо систему до опалення. Показую, власне, як встановлений наш димохід. На задньому фоні чутно роботу генераторів, тому що вимкнули світло нещодавно. Ось бачите кронштейн. Значить, дивіться, власне, даний кронштейн, він є точкою опори труби. В кронштейні у нас така металева труба, дебела, там метал тройка або четвірка, мабуть, четвірка. Бачите, вона така. В металеву трубу меншого діаметру варена ще труба. І на цю меншого діаметру димохід якраз отак хоп і одівається. Тобто він надівся і стоїть.
Ось там, дивіться, вверху є хомут, в якому вона вільно ходить вверх-вниз. І, власне, це дозволяє її припідняти, наприклад, поставити там туди чи сюди, або зняти, відкрутити хомут, це там 3 хвилинки, і просто підняв її і зняв. Або, наприклад, якщо прочищати, то прямо знизу можна йорш, який я сам виготовляв, відео було на каналі, залишу посилання, то можна знизу його вставити і прочищати. І, власне, сюди. В даному випадку у нас воно з весни так було у відкритому виді, тому що йшли опади. Дивіться, бачите, труба чистилася. У нас стояла така ось каністрочка. Отак покажу. Ну, видно, що сажа, так? Сажа там. Дивіться. О. Я раза 4 за літо її міняв. Також сюди сипалась. В даному випадку труба і висихала, і чистилася, і дихала. От. Тому, власне, зараз я тут трошки навожу порядок. Ось прибираю. Потім ставимо телефон на штатив і встановимо наш металевий, власне, вже кутник. І приготуємо систему до опалювального сезону. Ви знаєте, я подумав, що буде більш правильним спочатку встановити наш кутник, а вже потім прибрати, тому що осипається тут, там, все одно буде сипатись, тому давайте спочатку зробимо монтаж, а потім уже я поприбираю. Власне, щоб з'єднати все це, необхідно достати оцю трубу. Це ось, бачите, розвальцовка, вона йде в котел. Сюди я вставляю перемичку, яку ми самі виготовили, бачите, оцинкована труба зварена полуавтоматом. От. І отак ось ми її зараз, я думаю, це буде достатньо. Можна трошки витягнути. Ось приблизно так я залишаю, тому що цей буде стик в стик. Далі вставляємо трубу туди на котел. Я думаю, що ми можемо її піти вставити на посадочне місце на котлові.
Так, там труба в упорі. Тут, бачите, в нас такий. Значить, ми беремо. А, і до речі, хочу показати ж, бо я казав, дивіться, власне, ось труба. І оці, виходить, площадка, ось на даних рельсах є площадка, бачите? Дивіться, вона має змогу туди-сюди від'їжджати. Наприклад, треба там чистити, розбирати. Дана площадочка, оця желізна, бачите, вона не приварена, вона може трубу, ну, якби туди-сюди, виходить, відсувати. І ми, власне, ось відсунули, наділи. Потім під'їжджаємо даними рельсами. Так. І трохи не вийшло. Звичайно, що труба важкувата. Отак. І зараз ви подивитесь, для чого мені був потрібен металевий клинушок. Ось бачите, якщо воно так, в принципі, тут воно находить, бачите, якщо вона вниз запущена. Але мені десь буде гарно, якщо, наприклад, ось воно надіто, там воно з'єдналося один з одним. І ми беремо цей клин, це з металоприйомки я взяв таку железячку. Ось. Все, тут у нас зійшлося, тут у нас зійшлося. Можна порівняти, можна навіть, в принципі, під'їхати ще рельсами. І я сюди його ось таким чином вставляю. О, і дивіться. Отак. Все, тут з'єдналося, там з'єдналося. Ну, на відео я швидко показав, можна, звичайно, там ще поправити. Того, що все-таки просто чого такі незручності саме із-за цього перехідника, який, виходить, з'єднує 130 зі 130. Якби даного з'єднання 130-го не було, все було б набагато, звичайно, простіше. Тому що на цю трубу, яка є 130, тут би був би 133 або 134 розмір, ну, діаметр, виходить, оцієї, ну, якби та, що друг у друга одівається, то воно б, звичайно, що воно б гарно оділося і, власне, все. А так як у нас трохи, ну, Я робив замовлення. Знову ж таки, повторюсь, спілкувався не з жестянщиком, а це було через магазин, тому замовили як замовили і зробили як зробили, власне. Ну, а труба, от для наочності, зараз, якщо підніметься, тому що треба площадку тримати, дивіться, ось, бачите, вона, ось, бачите, я трубу зняв, наприклад, і можу поставити, почистити. Або, ну, зрозуміло, так? Труба оділася і на рельсах, ну так-то воно вже в упорі стоїть, зараз я його там налаштую, як мені треба, от. <clears throat> Але даний смисл такий, що є оці рельси, площадочка, яка для чистки може їздити вперед-назад, вправо-вліво, ну, вправо-вліво ні, вперед-назад може, от. І, власне, вся система розбирається. Тобто зняли трикутник, перечистили, зняли це, перечистили, котел перечистили і, власне, трубу через низ не треба розбирати, можна зняти, але, власне, знімається нержавіючий цей кутник і звідси чистимо. Скрибок, повторюсь, я знімав на відео, здається, в 22-му році я його робив, з підручних матеріалів, з того, що було. І він дуже класно справляється з зацинкованою трубою, яка у нас, оце буде четвертий сезон, в принципі, відгнивала внизу, вверху. Всередині вона утеплена і ось, бачите, така блістяшка, досить нормальний стан збереження в неї. От. Не хочу далі нічого казати, в принципі, все, що хотів, сказав, показав. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, чи сподобалась вам дана система. Такі кронштейни загалом в більшості я бачив тільки для сендвічей. Тобто, ну, така система от тримання, от якось я більше це у них бачив. От. І, власне, захотілося собі, але захотілося максимально, щоб був конструктор, от, який можна розібрати, перечистити, зібрати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд і всім бувай!